Всім привіт! Сьогодні я розказую, як скачати Diktators. Ну, диктатори. Е, Сьогодні я вам покажу, як скачати взломку, бо всі хочуть захватити, може, і весь світ там. Е, Сьогодні я покажу, як і скачати взломку. Ось спочатку е, ми пишемо е, взлом. Е, оце. Diktators. Ось no break. Ось оце треба скачати. Е, ось диктатор no place. Скачуємо. Скачуємо і деталі. Я вам ще і покажу, як воно і працює. А ви поки що подождете, як воно качається. <clears throat> Короче, воно скачалось. Його вже сюди. І ось як воно працює. Ладно, шучу, це не те, але це таке саме, як і оте. Ось. Да, тут ми в мінус уходимо, але це віддавати нічого і не треба. Ось, я вже Євразію захватив, Океанію почти. Ось, ну і ось я в мінусі. Да, мінус <laughs> почти мінус дев'ять мільйонів. Ось почти оцю Америку, Америку, Канаду вже захватив. І отак вона працює. Ну що ж, я сьогодні вам показав, як вона працює. Може, у вас там не буде в мінус уходити. А просто, якщо ти купляєш, то воно убільшується. Або сразу вже оце. Якщо не працює, то е, візьміть другий файл і подивіться вже. Що, всім пока. Сьогодні я вам показав, як скачати це. Що, всім пока!